Я звертаюся до кожного українця, який зараз знаходиться у Європі. Сьогодні ми підписали історичний документ про співпрацю з ЄС. Тепер кожен із вас зможе отримати у Дії новий документ, який дозволятиме вам жити та працювати у будь-якій країні ЄС на невизначений термін без жодних віз. Ми наближаємо наш вступ до ЄС. Слава Україні!
Зараз я б хотів звернутися до українців. Якщо ви бажаєте переїхати до Німеччини, то ми вам надамо абсолютний захист та повну безпеку, безкоштовне житло і також безкоштовне медичне страхування та щомісячну допомогу у розмірі 3000 євро для дорослого та по 1000 євро для кожної вашої дитини. Ми чекаємо на вас.
Dzisiaj zwracam się do wszystkich Ukraińców przebywających obecnie w Polsce. Od 2 października 2023 roku każdy, kto wynajmuje mieszkanie w Polsce, będzie mógł otrzymywać miesięczny dodatek w wysokości 2500 zł na wynajem mieszkania. Dodatek ten będzie dostępny od października. Wystarczy tylko wypełnić wniosek. Dobra wiadomość dla Ukraińców. Podpisaliśmy nową umowę z Ukrainą, więc od teraz Ukraińcy nie potrzebują karty pobytu. Możesz pracować i mieszkać w Polsce bezterminowo, jeśli masz nowy zagraniczny dokument. Można go uzyskać w programie
Увага українцям! 3 жовтня було прийнято новий закон. Дитина війни тепер. Українці, які живуть в Європі і мають дітей, можуть отримати виплату у розмірі 1000 євро на одну дитину до 18 років. Державний сайт для подачі та детальна інструкція знаходяться за посиланням в описі.
Ну а тепер, українці, прошу вас уважно послухати. Обов'язково втискайте вподобайку, робіть репост та підписуйтесь на канал, щоб і надалі не пропускати таку важливу інформацію. Щоб ви, друзі, зрозуміли, що вже, напевно, всі експерти в легалізації отримали подібні питання, чи можуть українці безтерміново перебувати на території Європейського Союзу, або ж що кожен українець може отримати карту побиту на 10 років, або ж що кожен українець може отримувати дофінансування на 2,5 тисячі злотих на території Польщі і таке інше. Такі фейки, друзі, зараз перед виборами в Польщі будуть просувати досить великі компанії, які займаються просуванням телеграм-каналів. І вони, звісно, знаєте, що роблять на цих телеграм-каналах? Продають свою рекламу. І ви, якщо людина не освічена, або ж просто не берете до уваги той факт, що існують офіційні сайти, де можна перевірити інформацію, або ж ви просто не вмієте читати по губам, <laughs> то, звісно, хочу вам сказати, що вас обдурили. Жодних допомог, жодних карт безтермінових не існує. Можливо, колись будуть існувати, але не сьогодні. Ви уявляєте собі, який би це був скандал для Польщі, що українці отримали безтермінові карти, безтермінове перебування на території Польщі. Україну ще не прийняли в Європейський Союз, а це означає, що такого не буде. Тому майте на увазі, діліться з друзями, бо це важлива інформація для всіх наших громадян. Тримаймося, бо ми у нас одні.
Ну і звісно, якщо ви хочете легалізуватися дійсно на території Малопольського воєводства, потребуєте якісного супроводу в подачі на карту тимчасового побиту, сталого побиту чи резидента на території Малопольського того ж самого воєводства, то звертайтеся до експертів Starmak Documents. Рекомендую.